На Полтавщині судитимуть начальника відділу СІЗО, який наказав створити камеру тортур для ув'язненого. Д Б Р завершило досудове розслідування щодо шести співробітників Полтавського слідчого ізолятора, які організували катування одного з ув'язнених. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, начальник відділу режиму і охорони наказав облаштувати так звану камеру тортур після того, як в'язень висловив незадоволення умовами утримання. Чоловіка прикували кайданками до металевого ліжка, зв'язали ноги та залишили без їжі, води і доступу до туалету понад добу. У Д Б Р вказують, що керівник спостерігав за катуваннями через відеокамери та особисто заходив до приміщення, аби контролювати процес. Підлеглі виконували накази, повторно затягуючи пута, коли потерпілий намагався їх послабити. Загалом проведено дев'ять обшуків, п'ятдесят шість допитів, вісім експертиз і дев'ятнадцять оглядів відео та речових доказів. Перед судом постануть начальник відділу, черговий помічник начальника установи, троє старших по корпусу та молодший інспектор. Усім інкримінують катування. Це стаття, санкція якої передбачає до дванадцяти років ув'язнення. До нашого етеру доєднується голова організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олеже, ну насправді мені здавалося, що в нас вже в тюрмах немає такого, як катування, але от ми бачимо, що відбулося на Полтавщині. Це поодинокий випадок, пане Олеже, катування ув'язнених?
Та ні, нам, нам в спадок від Радянського Союзу залишилися ці катування, взагалі ця вся модель управління. В Росії вона мутує, ФСБшна, і там також під управління з шантажом, страхом, залякуванням, воно в них, наоборот, прогресує і мутує, набирає нових обертів. У нас цей спадок, він залишився, в нас він не настільки розповсюджений, слава Богу, але, звісно, що ми до кінця його не вибороли. Моя діяльність, вже десять років наша організація працює на викоренення цього ганебного явища, і лише тільки оце за, за останні роки, скажімо так, е, в нас знайшлася політична воля ці всі моменти замічати, скажімо так, і боротися з ним. Скажімо, дяка, велика подяка Д Б Р, велика подяка Офісу Генерального прокурора, які мають, скажімо так, мужність і прийняли рішення боротьби з катуваннями. Вони, по крайній мірі, почали хоч якось на це реагувати. Я вам скажу ще наперед, що таких випадків ще багато і багато-багато. І всі ці структури не встигають, просто не встигають. Фактично, ми йдемо по черзі. Ось, в мене дуже багато всяких матеріалів, роботи в країні багато по іншим напрямкам щодо боротьби з катуванням в місцях позбавлення волі ми не встигаємо все фактично вхватувати, тому що саме документування злочинів, воно йде, як правило, рік, півтора року. Ви розумієте, це не дуже тривалий процес, і потрібно нам буде, щоб ця справа не розвалилася в суді, тому що, звісно, що ми викриваємо сталі вже зв'язки, це корупційні зв'язки, я їх назвав взагалі тюремними феодалами, це заможні люди, і які, звісно, що наймуть і таких адвокатів, і, і, і будуть впливати на суддів, намагатися, на слідчих. Тому, звісно, що на саме документування, скажімо так, що вони з цього крючка не, не зірвалися, виходить багато часу. Полтавська СІЗО – це один, скажімо так, кейс, який вже передали до суду, але в нас ще є успішних багато. Я можу згадати е, значить, ситуацію по Бердянській виправній колонії, там уже в суді слухається справа. Саме ця, саме цей кейс, саме ця, ця справа стала першим, скажімо так, льодоколом тих, що вся ця ситуація зрушила з, з місця. В Запорізькому, значить, суді слухається справа по катуванню по Бердянській виправній колонії сімдесят сім. На жаль, співробітники знаходяться в, на домашньому арешті, і, і затягування справи їм зараз йде на руку. Значить, свідки, війна ще багато на, на, на що впливає, свідки, жертви, е, е, значить, помирають деякі, ну, тобто є свої складнощі, але Полтава, ви згадали, тут Д Б Р завершилось слідство, але є у нас ще по тій же Полтаві трохи раніше, по шістнадцятій колонії, там, де зустріч, зустрічали літапи людей, відео, це було скандал. Я вам нагадаю, воно було трохи раніше, ніж полтавські ці прив'язування в камерах, але там ще в суд не передали. Тобто, я ж кажу, кейс на кейс воно не проходить. Е, якось там вони цьому швидше закінчили слідство, в тому ще продовжується, туди ще в суд воно не передалось. Зараз нещодавно, значить, прогриміли новини про Олексіївську виправну колонію, де катували засуджених з метою, значить, трудового рабства. Якщо до війни в харківських колоніях все це так відбувалося і взагалі на це ніхто не звертав уваги, так зараз вони намагаються виправдати це, що війною, що якоби це трудове рабство йде на користь військовим. Тобто, ну, розумієте, вони свої злочини, які були систематичні тридцять років за всю незалежність, вони й тоді й так вчиняли. Зараз вони це намагаються виправдати, що це йде якби на користь державі. Тобто, я ж кажу, там ні, ні, ні совісті, ні честі взагалі нічого немає, тюремні феодали багатіють, в них маєтки, ну, невиправданість державних посад. І нарешті, нарешті на це почали звертати увагу, і я сподіваюся, що е, будуть у нас справедливі вироки з цього приводу.
Ну так, з того, що ви сказали, я так розумію, що поки що в нас вироків немає. У нас справи тільки знаходяться в судах, а вироків ще конкретних про стосовно працівників пенсіарної служби, працівників тюрми, СІЗО немає.
Немає. Я ж кажу, найбільше ми продвинулися, це те, що в суді слухають справу по Бердянській виправній колонії. Всі решта, оце по СІЗО зараз зайшли в суд, всі решті на процесі слідства. Ми ще, я не згадав про Харківське СІЗО, де там вбили в'язня, тобто співробітники підсадили його в камеру, де один засуджений, скажімо так, його побив, смертельно побив, а потім співробітники замість того, щоб надати йому медичну допомогу, вони його відправили в, в, в ДІЗО, ну, в карцер, де людина і померла. В нас ще є точно така сама ситуація, похожа по Київському слідчому ізолятору, де також засудження між засудженими, тобто, верніше, засудження між в'язнями вчинили самоуправство за допомогою, опять же таки, співробітників, які дозволили їм зустрітися. Взагалі, вся модель управління поведінкою і взагалі над в'язнями, це все робиться чужими руками. Тобто адміністрація залучає до цього, скажімо так, засуджених. В одних колоніях це якісь там субкультурні з одної сторони, в інших колоніях це, так скажімо, інша субкультура, але все одно, ну, ну, в будь-якому випадку тут приймають участь в цьому засудженні. Ось. Тому це складно і документувати.
А це які, до таких методів вдаються керівництво колонії через те, що вони хочуть що? Щоб людина працювала на них, щоб не скаржилася? З чим це пов'язано?
Ну, в кінці кінців, це, звісно, це збагачення. Це або людина, щоб жила в тих умовах і не скаржилася, так впливають засуджені, а фактично це, якщо ми згадаємо Бердянську виправну колонію, там вимагання. Тобто родичі пересилали кошти на картки інших родичів засуджених, які посилкам відправляли в колонію. Якщо ми кажемо про харківські колонії, там вимагання самих коштів, яких не відбувається, але там все трудове рабство. Тобто в кінці кінців все одно це, це заробіток, це фінансова вигода. Якщо ми кажемо про легалізацію, про легальну працю, то як, як мінімум п'ятдесят процентів з легального доходу собі на спецфонд заробляє колонія. Але ж ми ще знаємо, що скільки там є нелегального і понаднормової праці, люди працюють без вихідних і вночі, і круглодобово, і це незважаючи на те, що в наша праця, вона добровільна. Ось, а саме як примусити засудженого йти працювати за ті копійки, гнути спину, скажімо так, безпробудно, якраз тут і є своє адміністративне переслідування або, скажімо так, фізичне влияння, вплив інших засуджених на інших засуджених.
По суті, але з того, що ви сказали, ми можемо зробити висновок, що десь це все зрушилося з мертвої точки. Маю на увазі, що влада почала помічати, що є проблеми, що є порушення прав людини стосовно ув'язнених, тому що вже якби ми бачимо, що хоча б щось є в судах. Ще немає вироків, але вже хоча б щось десь рухається до правового механізму врегулювання цих ситуацій. А з чим це стало пов'язано, що на це почали звертати увагу? Як ви думаєте?
Я вам поясню. Я вам поясню. десять років я займаюся цією діяльністю. Ми висвітлювали, ми писали заяви про злочин, які приймалися, але справи потім в кінці кінців закривалися. Ми голосно про це, значить, знімали журналістські розслідування, які показували там і на Сі Ті Ві, і на інших державних каналах. Це більше ніж правда, Люстратор сімсот шістдесят два, там Ліга корупції. Тобто ми провели дуже величезний шлях до цієї боротьби. Нас завжди ігнорували, корупційні зв'язки, всі ці питання закривали, але ми почали це все про це все повідомляти за кордон. Тобто в Раду Європи, в Комітет по запобіганню катувань, в, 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 в С Ш А, в минулому, позаминулому році ще при Байдені в Держдеп С Ш А в своїй доповіді згадав про харківські колонії. Окрім всього, в нас, я ж кажу, Європа про це вже відома дуже багато. І, скажімо так, що ці закордонні колеги почали ставити умови нашій владі, що якщо ви хочете в нашу європейську дружну сім'ю, то тоді ви щось почніть робити зі своїми в'язницями. Тобто, фактично, це закордонні, скажімо так, партнери, міжнародники примусили, скажімо так, до цієї політичної волі, що зараз ми, влада почала на це звертати увагу. Тобто, скажімо так, влада молодець, але, скажімо, вони до цього прийшли не, не самостійно, але через, скажімо так, нашу багаторічну роботу. Ця багаторічна робота, вона насправді не небезпечна, тому що за, за добивання цієї справедливості саме на мене вчинялися напади і були замовні справи. Ми пройшли дуже багато тяжкий шлях, і навіть не, не десь тиждень назад мене також намагалися зі мною розправитися, і не буду про це час розповідати, гаяти час, я напишу про це більш детальний пост, яким чином все-таки намагаються тиснути зараз на мене. Але вже ми скільки пройшли дві третини шляху, що ну, це вже ну, назад дороги нету, як, <laughs> як то кажуть.
Пане Олеже, ви сказали про те, що на вас чинять тиск. Очевидно, що якщо ми говоримо про порушення прав людини в місцях позбавлення волі, то йдеться про тіньові кошти, так, десь наживання.
Так.
Про які суми можемо говорити?
Слухайте, ну тут великий капітал. Тут великий капітал, якщо ми подивимося про їхні маєтки, ну там дійсно там замки, замки, там їхні, е, скажімо так, машини, все це записано на, на рідних. Окрім цього, вони навіть після того, коли входять з цієї системи, коли нам доводилося, значить, не, не, не привлечь к ответственности, значить, співробітників, притягнути до відповідальності, вони уходили на, хто там Крикушенко на, на пенсію, інші там просто у відставку, то в них продовжується їхній бізнес.
Притягнути до відповідальності.
У всіх цих виправних центрах, виправних колоніях стоять їхні станки, вони там десь, е, коротше, роблять їхні станки, там і далі продовжують вони збагачуватися шляхом, тобто це система, ви розумієте? І зараз, що ми бачимо, що ця нова влада знову змінилася, вони цих тюремних феодалів, яких ми, скажімо так, викинули з системи в дев'ятнадцятому році, коли прийшов Зеленський, зараз вони, коли у нас змінився новий міністр юстиції, і зараз вони їх беруть туди советниками, і як беруть як типу почетних е, ветеранів Державної кримінальної виконавчої служби. Тобто ми бачимо, що влада змінюється, а ця вся тюремна мафія, вона, вона, ну, вона не потопляема, ви розумієте? І це новий виток, скажімо так, боротьби. Е, в мене, я скоро і буде у нас розслідування велике по цьому приводу, і вони розуміють, що я підкрався вже опять дуже близько, і тому, скажімо так, чинять на мене тиск. І, до речі, користуючись можливістю, скажу, якщо десь щось буде, якась небезпека, то це саме якраз вона прилетить з, з тої сторони. Тому що багато хто, навіть зі співробітників, які чесні, порядні, вони не бояться свідчити, тому вони знають, наскільки, наскільки це небезпечно. Тобто, коли там величезні гроші, то взагалі вбити людину або зробити якийсь нещасний випадок, ну це, ну це дуже легко. Нас вбивають і, ну, і, і великих політиків, а що тут якогось там громадського діяча, тобто замовити. Тим паче в них дуже багато своїх тітушек, з числа засуджених, тих самих різних, яких, за допомогою яких вони вчиняють всю цю систему, підтримують насилля, да, збагачення. Ось. Так що,
Пане Олеже, то я так розумію, що вони просто використовують ув'язнених як дешеву робочу силу, безкоштовну робочу силу, без їхньої згоди, добровільної.
якщо ми будемо перечисляти пальці, чи як вони їх використовують, то вони, ну, це можна загибати пальці. В основному так, це, це збагачення не на безкоштовні рабські сили. Другий випадок – це е, вимагання коштів, пряме вимагання. Тобто рідні, близькі переводять фінанси або заводять гуманітарку, або там якісь ремонти роблять в колонії. Вони за це списують державні кошти, а коли за рахунок там рідних зроблено було. Тобто багато там різних можливостей. Тобто, умовно, дострокове звільнення, написати собі заохочення, це також кошти. Зараз, наприклад, скористатися можливістю піти на війну, на захист країни добровольцям, це також там є корупційні складові. Ну, тут багато в чому є. Отримати належну медичну допомогу, отримати, наприклад, освіту. Ви розумієте, це все на бумажках у нас прописано, що засуджений може користуватися інтернетом, там, планшетом, здобувати освіту. Ну, ну, без сприяння адміністрації цього ніхто, е, значить, не буде вам робити це як, як ну, за, за умовчанням, як то кажучи. Розумієте, кожне право, це вони все одно використовують як заохочення. Тобто його потрібно ще цим правом скористатися, змігти скористатися. Ті, хто, значить, по букві закони постійно от розумний такий добивається чогось, або там звертається до правозахисників, на цих, значить, людей, це правдолюбців, є свої методи впливу, я ж кажу, які вони потім людину можуть...
Тиснути.
В них є тиснути, да, давайте не будемо більше.
Міністерство юстиції, ви сказали про засуджених, які можуть звільнитися для служби у Збройних силах України. Тож Міністерство юстиції повідомляє, що станом на перше вересня поточного року вже понад десять тисяч сто засуджених звільнено умовно достроково і передані до підрозділів Національної гвардії Збройних сил України для доставки до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, а потім вони потрапляють на фронт, стають на захист країни. Ви сказали, що цей момент теж корупційний. В чому тут полягає корупція? Тобто не, не кожен засуджений може підписати такий документ, висловити бажання?
Ну так, якщо ми згадаємо Харківську, я ж кажу, вони понабиралися ще з державних замовлень. І коли в нас проходить декриміналізація і звільняються люди, то це звільняються раби, ви розумієте, в них менше коштів вони на цьому зароблять. Тому вони, звісно, роблять ці перешкоди. Ось, якщо ми кажемо про рекрутинг е, е, з колоній, то коли військові ходять по установам, ну, кожен підрозділ робить це по-різному. Я, я їх навчаю, як це робити правильніше. Але буває таке, що вони приходять і кажуть, ось нам приведіть нам в'язнів. Адміністрація, ну, приведе шість людей, скаже, більше там не захотіли прийти. Одна справа, коли ми навіть казали фамілію, прізвище людини, скажімо, їдьте в колонію, ось там гарний там доброволець, він вам на службі стане дуже сильно в нагоді. Вони вмісто цього засудженого підставлять якогось доходягу, там бірку нацеплять йому, що то Іванов, к примеру. Ці рекрутери подивляться на цього Іванова, да ні, ну такий Іванов нам не, нам не потрібно, відмовляються. Тобто, я ж кажу, щоб е, а ці всі раби, вони залишаються на виробництві, їм потрібні раби, які будуть працювати зранку до вечора, їм не потрібні захисники. Ви розумієте, я не знаю насправді, що військові навіть е, гроші платять. Ну, хай це буде голослівно, хай це буде суб'єктивна моя думка, бо це, скажімо так, на доказах я на цьому не прихватив. Але я цьому вірю. Я, я спілкуюся і знаю, що кожен навіть мінімально, хоча б якісь там сто доларів, ну вони заводять за те, щоб там адміністрація сприяла набрати тих же ж до добровольців. Тобто, ну, ну це не так просто скористатися. Колонія колонії рознь. Я ж не кажу, що це в кожній установі поголовно так відбувається, але в деяких це, звісно, що відбувається. Там, де адміністрація, вона просто починає переконувати, можливо, навіть таким вчинком, що що ви там йдете на м'ясо, ви знаєте, скільки там тих випадків, ви зараз підете в штурм, сиди тут до кінця, досиджуй. Ну, тобто, багато кого вони не сприяють по підвищенню цього патріотизму, якби підготовки людини до, до захисту. І чому це ще відбувається, я скажу вам так, якщо зменшиться різко велика кількість в'язнів, то застане питання, чому така велика кількість співробітників в установах виконання покарань. У нас виходить два з половиною співробітника на одного засудженого. Це вам так, просто до, до, до відома. Звісно, що в них є бронь. До речі, мене дуже сильно возмущає те, що при Центральному департаменті виконання покарань зараз вони в цей час, під час війни, відкрили новий департамент якоби внутрішньої безпеки по розслідуванню, який нас нараховує штат від трьохсот до п'ятисот людей. Тобто це е, при такому страшному недофінансуванні е, нічим не обґрунтований відділ відкритий, який буде, скажімо так, не конфліктувати, скажімо так, дублювати роботу Ес Бе У та Де Бе Ер. І взагалі тут конфлікт інтересів, тому що не можуть самі співробітники проводити розслідування проти самих же себе. Це тут конфлікт інтересів, це корупційна складова, і з цього приводу в, ще в дев'ятнадцятому році вони вже намагалися це зробити раніше. Омбудсмен в дев'ятнадцятому році виграв конституційну справу. Їх в цей відділ вони його примусили закрити. Зараз вони його по новій впроваджують під час війни, коли всі обговорення закриті, коли ну, немає ні страйків, ні, ні взагалі все закони приймаються якось там втіхаря, немає ніякої співпраці ні з громадськими радами, ні взагалі з правозахисниками. Тобто немає ніяких площадок робочих для обговорення. Зараз можуть так раз, два і все, і прийняти якийсь закон, який не має ніякого глузду і несе корупційну складову. Тобто, я ж кажу, вони зараз від, від, набирають штат собі від трьохсот до п'ятисот людей. Це, звісно, що фінансове навантаження, і, звісно, що це ще, скажімо так, бронювання місць. І я дуже сильно підозрюю, що якщо створюється таке ось, скажімо, дійство, то там будуть люди туди потрапляти якраз не за своїми кваліфікаційними, скажімо так, ознаками і потребою обґрунтування, а звісно, що можуть потрапляти люди з корупційним складом для того, щоб уникнути від е, призову.
То, то давайте я просто уточню, пане Олеже, то якщо йти по статистиці То ми маємо, що станом на зараз Міністерство юстиції має на увазі, що понад десять тисяч сто колишніх ув'язнених стали на захист країни, то така кількість людей могла бути більшою, якщо б не було корупційної складової.
Ну, звісно, більше, да. Да, вони, вони вчиняють, вони, значить, чим вони, як вони людей е, зарубують, скажімо так. Багато кому вони, е, опять же, тут є така співпраця з СОС Д К В С, тобто тюремною медициною. Ми завжди, правозахисники, кажемо, що тюремна медицина має бути незалежною. Ну, по факту вона залишається залежною. І тут є співпраця. Вони можуть написати на цього кандидата в добровольці то, що він, наприклад, в нього є гепатит або ВІЧ, а в нього насправді нема. Тобто він не пройде В Л К. Або, наприклад, написати на нього купу різних там рапортів, що він неадекватний, що він там небезпечний, що він там агресивний. Тобто зробити з нього просто, скажімо так, ну, невміняємого дурачка. Ось такі в мене також випадки є. І все, і по-другому він, він не може засуджений звернутися, наприклад, до В Л К там Слободської, Слободського комісії лікарської. Ні, це лише тільки ту внутрішня комісія, яка приїде в колонію та визначить, чи ти готовий до служби, чи ти не готовий. Тобто там декілька є способів, значить, заборонити. І ще саме головне тут, що ми, на що я кричав, при, на, я сам був лобі, лобіював це прийняття цього законопроекту, але я був великим критиком, противником е, форми тої написання. Саме більше, що я про що наголошував, це те, що е, немає альтернативи засудженому або його адвокату самозверненням скористатися. Тобто це вирішує одноособно тільки адміністрація установи. І тут є корупційна складова. Е, ні,
Тобто людина не може сама звернутися, що вона хоче служити.
ні, не може. Звісно, що кінцевий результат приймає суд, але до суда треба ці документи подати. Якщо адміністрація буде, скажімо так, блокувати подачу цих документів, то людина не скористається цим правом.
А, пане Олеже, як ви бачите, чи розуміють цю проблему в Генштабі, зокрема і в Міністерстві юстиції? Тому що мало того, що порушуються права людей, порушується їхнє конституційне право на захист своєї країни, це ще, ну, впливає і на обороноздатність країни.
Все, все, всі, все, я так думаю, розуміють. Воно вирішується це іншими шляхами. Я вам кажу, тут о, нас о, після того, коли в дев'яносто дев'ятій колонії загинуло сімнадцять в'язнів, сорок два отримали тяжкі поранення, ніхто не несе відповідальності. Хоча б як в цивілізованій країні любий би профільний би міністр просто, якби не застрелився, то просто сказав би, що я йду, тому що я десь щось там не догледів. У нас там носять купу різних там пропозицій і вирішають ці питання. От.
Ви говорите про цю виправну колонію у Запорізькій області, яку обстріляли росіяни.
Понімаєте?
Так, ви вже декілька років казали, що її потрібно евакувати. двадцять кілометрів до бойових дій, там, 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 слухайте, я, я роблю дослідження, я ще все оприлюдню. Там було стільки прильотів, там скільки було вже причин для того, щоб цю колонію закрити. І ми, якби ми про це мовчали, ми про це звернення писали, Офіс уповноваженого з прав людини навіть круглий стол збирав з цими представниками Державної кримінальної виконавчої служби за два місяці до події. Ми про це говорили всі, всім міром кричали. І якби ж ми про це мовчали, вони кивали головою і, і, і нічого не, не вдіяли. І зараз вони і не несуть ніякої відповідальності, це геть несправедливо і так не має бути. Я вам кажу, чому вони не закривали колонію, я вам поясню, тому що там працює виробництво. Якщо всіх засуджених стиснути, скажімо, в одну колонію, то в них там немає можливості всіх працевлаштувати, заробляти кошти. От. А так вони в кожної там, у них там цеха, і вони їх там лишали, там лишали лише раби. Там було тих триста рабів, які крутили там, заробляли їм кошти, і чисто от з фінансової точки зору їм не, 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 не влаштували міри безпеки. За це має хтось нести покарання.
А от, а от скажіть, будь ласка, чи зроблені хоч якісь висновки? Тому що я ж десь з того, що публічно говорили і військові експерти, та і активісти, що взагалі в колоніях по Україні немає укриттів для засуджених. Люди просто залишаються на призволяще в камерах, коли відбувається повітряна тривога.
Так, я не кажу про СІЗО, СІЗО взагалі це тяжка історія. Там куча проблем. Навіть якби там і були укриття, робити евакуацію людей, які засуджені, ув'язнені за різними статтями, вони не мають пересікатися, поплічники друг з другом. Тобто це, я не кажу, що з реальності надскладно робити. По-друге, куди робити, коли нема куди виводити. Якщо ми кажемо про колонію, там, там якщо там є якісь укриття, вони формально укриття, це табличка висить, це якийсь підвал, який просто складеться в дві секунди, як ми бачили в дев'яносто дев'ятій колонії. Там вони склалися, ці укриття. Якби навіть туди в'язні напихали, вони, вони не помістили, по-перше, всю колонію, всіх триста туди, але якби вони туди їх впихнули, як сільодок, то то були б братські могили, то було б ще більше жертв. Тобто ці укриття, які називають укриттями, вони не витримають, ну, ніякого там випробування. Понімаєте? Тобто більшість колоній, коли ми їздимо, люди на виробництві, там шум, гам, ви розумієте, станки працюють, вони навіть не чують, коли та тривога оголошується. Просто працюють собі та й працюють, розумієте, їм ніхто не повідомляє. А коли це знаходиться в колонії не в робочий час, наприклад, то щоб добігти до того укриття, то це потрібно купу замків відкрити. Якщо ми згадаємо дев'яносто дев'яту колонію, то при першій же тривозі тікали самі співробітники, тікали всі укриття. Вони ховалися, їх там не докричишся, в'язні кажуть. А це потрібно, я ж тобі вам кажу, відкрити локальний сектор, там купа замків, купа ка пе пройти, потім в кінці кінців, щоб те саме укриття було відчинено. Ну, це, ну, На практиці це, це нереально і неможливо. Тому єдиний спосіб людей, людей – це уплотняти їх на Західну Україну, центральну і Західну Україну, туди, де менше прильотів, скажімо так, де куди каби не долітають.
Пан...
Дуже надважливу, скажімо так, руйнівну силу мають ці каби. Ось їх треба оце поближче від, відтягнути від зони бойових дій. Ми проводили, ми про це писали статтю, де, де казали, що там Суми двадцять кілометрів, Харків двадцять кілометрів, там Миколаїв, тобто багато, скажімо так, установ виконання покарань знаходиться в, ну, в ризиковано в близькій відстані, це до п'ятдесяти кілометрів.
Пане Олеже, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олег Цвілий, голова організації захисту в'язнів України. Бережіть себе, будьте обачні. Дякую за вашу роботу.